Вітаю вас, мої любі сонечки. Після вчорашнього відео про те, що все нереально, насправді, так? Тільки ми, по суті, і те, поки не пробудемося, ну ми реальні, все решта проекція, голограма. Але коли ми спимо, ми ще думаємо, що ми людина, то ми ще, ну, не так якби не в собі. Але так само створюємо проекцію. Тобто є ми і все, а решта голограма. І от таке було запитання. Ну, якщо ми нереально, все нереально, тоді можна робити все, що заманеться. І нічого не буде, і так повернешся до Бога. Ну, якось воно і так, і не так. Тому що, по-перше, ви не зможете зробити те, чого нема у вас як думок. Тому що думки кармічні, в розум, це думки, вони різні, є на різних щаблях, звичайно. Це кармічні програми, по яким людина, людина думає, що вона це сама придумала. І вона йде по певному своєму такому, знаєте, несвідомому, запрограмованому шляху. А навіть людина думає, що от думка прийшла, там, що вона її придумала, або вона там мріє про щось певне. Це також не випадковість, це також вона йде по своїй кармічній програмі, але несвідомо. Ми ж коли з'єднуємося з Богом, ми виходимо на рівень Бога і виходимо з цих кармічних програм. Так, в принципі, відбувається пробудження, тому що пробудження, просвітлення – це якраз є стан як наслідок злиття з Богом, коли ми виходимо з цього кармічного програмування, коли наш кармічний розум від'єднується поступово, і ми перестаємо йти за тими програмами. І просто ми з Богом стаємо от прямо в моменті творіння, розумієте? І от коли ти в цьому моменті творіння, ти без цих програм в тебе вже і не буде ніяких проявів негативних, це стає неможливим. Все менше, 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 тому що ти можеш робити взагалі все, але ти нічого з того всього, <laughs> ніби забороненого, нічого не зможеш робити, тому що в тебе не буде тої низької енергії.